Соляна Солотвинська лампа або solelampa.com.ua, солелампа вагою 6,2 кг і висотою 25 см. На буковій підставці з породою, бачите, солотвинська порода, про яку багато розписано на сайті solelampa.com.ua. І вона така, ну, алая, ну, червона. Завдяки тому, що Василь трошки в цоколі тут капнув трошки гуаші червоної. І вона зразу змінила свою красу. І ще красивіше стала. Якщо вам не подобається ця краса червона, можна відкрутити, зняти. Скільки там у нас? На двох шурупах, бачите, на двох шурупах тримається перший шуруп, другий. Обов'язково отвір в підставочці, отвір в підставочці і отвір в глибі обов'язково для циркуляції повітря. Відкрутили і мокрою ганчіркою зняли цю фарбу, якщо вона вам не подобається. Але ж, по-перше, шкоди ніякої від цієї фарби, ніякої. Але ж краса яка. Супер. Захист від бронхо-легеневих захворювань.